Кругла дата – відповідальне свято, бо передбачає аналіз усього, що встигли зробити. Настав час, коли не викладачі дають оцінку учням, а публіка оцінює результати спільної роботи колективу. Тож на ювілейному звітному концерті школа Art People представила свої найкращі танцювальні номери за десять років.
Сегодня мы подводим итоги за все десять лет, э, которые были очень яркими, насыщенными. Мы собрали лучшие номера за эти годы. И сегодня будет шоу.
У масштабному заході взяли участь близько трьохсот людей від малечі до батьків.
Сегодня на сцене будет около трёхсот танцоров. В концерте принимают участие, начиная там от самых маленьких детей в возрасте от трёх лет и заканчивая даже группой родителей, которые тоже будут сегодня танцевать хип-хоп.
Для багатьох танцівників Art People – другий дім. тринадцятирічний Максим Гончаров займається тут майже сім років і зупинятися не планує.
Art People – это моя вторая семья, мне здесь очень нравится. В перспективе я хотел бы танцевать в какой-то международной команде на различных конкурсах.
Серед виступів були як колективні, так і сольні. Свої роботи представили танцівники хіп-хопу, денсхолу, буті-денс та міми. Ольга Самойленко, Макс Бодріченко. Новини дев'ятого каналу.